Дафна дю Мор'є. Старий. Я чув, ви про старого питали. Так я й подумав. Ви тут нові? На канікулах? Влітку в нас багато таких. Так чи сяк завжди знаходять дорогу вниз зі скель до цього пляжу, а потім зупиняються і дивляться спершу на море, а тоді знову на озеро. От як ви щойно. Гарна місцина, а вже ж? Тиха і самотня. Не дивуватися старому, що тут поселився. Не знаю, коли це було. Ніхто не знає. Либонь, багато років тому. Коли я сюди перебрався задовго до війни, він уже жив тут. Може, втік від цивілізації, як оце я. Або, може, там, де він жив раніше, залили йому сала за шкіру. Важко сказати. У мене із самого початку було почуття, наче він щось таке скоїв, або ж проти нього скоєно, що він озлобився на весь світ. Пам'ятаю, вперше його побачивши, я собі сказав: поб'юся об заклад, що старий пекельний характер. Так, отут він мешкає біля озера зі своєю місіс. Мають щось наче курінь, відкритий всім вітрам, але, схоже, їм це байдуже. Мене попередив про нього один із парубків на фермі. Радив мені, сміючись, обходити далеким рейдом старого, що мешкає поблизу озера. Він неприхильний до чужих. Тож я ходив із острахом і не залишався там надовго. Та й що з того було б? Я його говіркою ні слова не знав. Вперше, коли його побачив, він стояв біля краю озера і дивився на море. З тактовності я не пішов через кладку над потоком, щоб не йти повз нього, а натомість перейшов пляжем на інший бік озера. Потім із неприємним почуттям, наче я пхаюся до не свого діла, прикуцнув за кущем дроку, витяг свою підзорну трубу і примружився на нього. Він був чималим хлоп'якою, кремезним і дужим. Тепер, звісно, постарів. Я розповідаю про те, що було кілька років тому, але й зараз видно, яким він був колись. Що за ореол влади вітав над його прекрасною головою, яку він носив із величчю короля. Маю свою думку з цього приводу. Ні, не жартую. Чи не мав він королівської крові від якогось далекого предка? Час від часу вона в ньому прокидається. Він у цьому не винен, підіймає в ньому все краще і кидає у шал битви. Але тоді я про це не думав. Просто дивився на нього і давав нурка за дрік, побачивши, що він повернувся. Ще й питав себе, чи він знає, що я за ним підглядаю. І як на це зреагує. Якщо вирішить дістатися до мене через озеро, я виглядатиму геть дурним. Але він думав собі щось інше і взагалі на мене не звертав уваги.
Далі дивився на море, спостерігаючи за чайками і припливом, що наближався. А тоді попрошкував на свій бік озера, до свого дому, місіс і, мабуть, вечері. А от її я в той перший день краєм ока не бачив. Не було її й близько. Вони мешкали на лівому березі озера. Не було туди дійсної стежки, а я зовсім не мав зухвальства підходити туди близько, щоб зіткнутися з нею віч-навіч. А зустрівши, був розчарований. Взагалі ні на що дивитися. Себто нічого схожого на його характер. Я зміркував, що це спокійна, м'яка і терпляча істота. Коли я їх побачив разом, вони обоє поверталися з риболовлі та прямували до берега озера. Він, звісно, попереду, а вона плуганилася ззаду. Жодне з них не звернуло на мене найменшої уваги, а я тішився, бо старий міг зупинитися, почекати, сказати їй, щоб поверталася додому, а тоді спуститись до скель, де я сидів. Питаєте, що я сказав би, якби він так зробив? Побий мене грім, якщо знаю. Може, встав би, насвистуючи зробленою байдужістю, а потім із поклоном та усмішкою, даремною, але завченою, ви ж розумієте, сказав би «добрий день» і забрався звідти. Не думаю, що він щось би мені заподіяв. Лише дивився б мені вслід тими своїми дивними вузькими очима і дозволив би піти. Потому я взимку і влітку бував там на пляжі чи на скелях, а вони далі вели своє дивне самотницьке життя, інколи рибалячи на озері, інколи в морі. Час від часу я зустрічав їх у гавані в гирлі ріки. Вони дивилися там на яхти, що стояли на якорі та на морські кораблі. За такої нагоди цікаво мені було, хто з них пропонував мандрівку. Можливо, його раптом тягло на суєтне, на життя в гавані, на все те, від чого він необачно відмовився або чого ніколи не знав. І тоді він казав їй: «Вибираємося сьогодні до міста». А вона, щаслива йому догодити, йшла за ним. Бачите, певна річ впадала в око. Ця пара була повністю поглинута одне одним. І я не раз спостерігав, як вона його вітала, коли він повертався додому із денної риболовлі. А до того впродовж вечора сходила до озера на пляж і аж до моря, чекаючи його. Бачила здалека, і я теж, як він обходить ріг затоки. Тоді йшов просто до пляжу, а вона назустріч йому. І вони обіймалися, не турбуючись про те, чи якийсь дідько їх бачить. Це зворушувало, ви ж розумієте. Відчувалося, що в старому мусить бути щось лагідне, як між ними таке можливе. Для чужаків він міг бути дияволом, але для неї він був світом. Отож я мав до нього тепле почуття, коли бачив їх разом. Питаєте, чи мали вони якусь родину? Я до цього й веду.
Саме про родину й хочу вам розповісти. Бо, бачите, сталася трагедія, і ніхто, крім мене, про це не знає. Може, розказати комусь, але не певен. Старого, мабуть, забрали б, а їй це зламало б серце, але хай там як. Коли все вже сказано і зроблено, то це не моя справа. Знаю, що проти старого є вагомі докази, але ж не безперечні. Це міг бути і нещасний випадок, ніхто ж не робив жодного слідства, коли хлопчик зник. То хто я такий, щоб пхатися і доповідати? Я спробую розповісти, що трапилося. Але зрозумійте, воно доволі довго тривало, а я часом був де-інде чи зайнятий, не сидів біля озера. Здавалося, ніхто крім мене не цікавився життям цієї пари. Тому все, що я розповім, я бачив на власні очі. Це не почуті від когось байки чи плітки, про які шепочуться за їхніми спинами. Ну так, не завжди вони жили самотньо, як оце зараз. Мали четверо діток, трьох дівчат і хлопчика. Виплекали їх чотирьох у тій старій халабуді над озером, і просто диво, як їм це вдалося. Господи, та я пам'ятаю дні, коли дощ періщив по гладіні, здимаючи хвильки, що розбивалися якраз біля їхньої садиби, перетворюючи твань на справжнє багно, а вітер дув просто на них. Можна б подумати, що хтось із олією в голові забрав би звідти свою місіс і дітей та й пішов туди, де є бодай якась вигода. Але не старий. І я так вважаю, що він вирішив, раз він це витримує, то й вона мусить, а діти тим паче. Може, він хотів, щоб вони пройшли сувору школу. А завважте, вони були дуже милими дітьми. Особливо молодша дівчинка. Я ніколи не дізнався її імені, але назвав її Цяткою. Бо щось таке в ній було. Вся в батька, хоч і маленька. Наче зараз бачу, як вона, дрібка, одного прекрасного ранку першою вигрібає в озеро, залишивши далеко позаду сестер і брата. Її брата я назвав хлопчиком. Він був найстаршим і, між нами, трохи дурнем. Не був таким доладним, як сестри. От неуковирний хлоп'яга. Дівчата собі гралися, ловили рибу, а він товкся позаду, не знаючи, що із собою робити. Найрадше залишався б удома біля мамусі. Мамин хлопчик. Тому я його так і назвав. І не те, щоб вона переймалася ним більше, ніж іншими. Як я розумію, вона трактувала всіх чотирьох однаково. Її думки були звернуті на старого, не на них. Але ж хлопчик був просто великою дитиною і, як на мене, простаком. Як їхні батьки, молодь завжди трималася окремо. Гадаю, це їм старий утовкмачив. Ніколи не приходили до берега гратися, хоча, думаю, спокуса була чимала. У розпал літа, коли люди спускалися зі скель на пляж, на купання і пікніки.
Мабуть, старий із якихось дивних і лише йому відомих причин попередив їх, щоб вони не мали жодних стосунків із незнайомцями. Вони вже звикли, що я день за днем товчуся поруч, витягаю плавник та інше. Часто я робив перерву і спостерігав за дітьми, що гралися на озері, але ніколи не озивався до них. Вони могли повернутися і розповісти старому. Звикли дивитися на мене, коли я проходив повз них. Проте відразу ж відводили погляд, наче засоромившись. Всі, крім цятки. Цятка задирала голову і перекидалися у воді, от просто щоб показати себе. Інколи я спостерігав, як вони йдуть усі шестеро. Старий, місіс, хлопчик і три дівчинки на денну риболовлю до моря. Старий, звичайно, на чолі. Цятка завжди готова допомогти біля татуся. Місіс оглядається довкола, чи все гаразд із погодою. Поруч інші двоє дівчаток, а хлопчик? Бідний дурненький хлопчик. Завжди останнім виходив із дому. І я ніколи не знав, як їм пішло полювання. Зазвичай вони довго затримувалися, і мене вже не було на березі, коли вони поверталися. Але, гадаю, вдавалося добре. Мусило вдатися, адже вони жили майже винятково тим, що вполювали. Ну, в рибі повно вітамінів, правда? Можливо, старий мав свій пунктик стосовно їжі. Минув час, і молодь почала доростати. Цятка, як на мене, дещо втратила свою індивідуальність, стала більше схожою на сестер. Все-таки з них було гарне тріо. Спокійні, знаєте, гречні. А от хлопчик, той був величезним. Майже зі старого завбільшки, але ж яка різниця? Не мав він батькової постаті, ні сили, ні вдачі. От великий незграба, та й годі. І я думаю, найгірше те, що старий його соромився. Та й вдома він не працював як належить, я в цьому певен. І на риболовлі не було з нього пуття. Дівчата працювали як мурахи, а хлопчик товкся десь ззаду, роблячи хіба безлад. Якщо там була мама, то просто залишався біля неї. Я бачив, як старого трусило, що має такого дурня сина. А ще й тому дратувався, що хлопчик був такий великий. У його нетерпимому розумі таке не поміщалося. Сила і тупість не могли співіснувати. Звичайно, у будь-якій нормальній сім'ї хлопчик пішов би тепер із дому і знайшов собі роботу. Раніше мені було цікаво, чи місіс і старий розмовляли про це ввечері. Чи ця тема не обговорювалася, відколи виникло мовчазне порозуміння, що хлопчик не вдався. Що ж, урешті вони пішли з дому, принаймні дівчата. Я розповім вам, як це сталося.
Була пізня осінь, а я вибрався на закупи до містечка над гаванню за три милі звідси і раптом побачив старого, його місіс, трьох дівчат і хлопчика по дорозі в Понт. Це біля витоку струмка. У Понті є кілька котеджів, а ще ферма і церква позаду. Діти виглядали вимитими та причепуреними. Старий і його місіс теж, а я питав себе, чи вони йдуть у гості? Якщо справді так, то для них це геть незвичайна річ. Але, можливо, там у них були друзі чи знайомі, про яких я нічого не знав. Хай там як, востаннє я їх бачив у той гарний суботній полудень, по дорозі в Понт. Решту вихідних дув гострий східний штормовий вітер. Я сидів удома і носа на вулицю не висовував. Знав, що море тяжко битиметься о пляж. Я турбувався, чи старий із родиною зуміли повернутися. Добре б зробили, зоставшись у Понті у друзів, якщо тільки вони мали там друзів. Вітер вщух щойно у вівторок, і я тоді знову пішов на пляж. Всюди морські водорості, плавник, смола, мастило. Завжди так буває після східного шторму. Я глянув у бік халабуди старого і побачив його з місіс на краю озера. І жодного знаку молоді. Я подумав, що це якось дивно, і чекав поблизу їхньої появи. Але малих не було. Я обійшов озеро, там із протилежного боку добре видно їхнє володіння, і я навіть витяг свою стару підзорку, щоб краще роздивитися. Дітей ніде не було. Старий щось там наче майстрував, як це він зазвичай робив, коли не рибалив, а місіс прилаштувалася погрітися на сонечко. Цьому могло бути лише одне пояснення. Вони залишили дітей у Понті у друзів, на канікули або що. Зізнаюся, що мені одлягло від серця. Одну страшну мить я думав, що, можливо, вони подалися додому того суботнього вечора і їх застала буря. Ну і старий із місіс благополучно повернулися, а діти ні. Хоча такого не могло бути. Я б почув, хтось щось би зробив. Не міг би старий, звичайно, собі безтурботно вовтузитися, а місіс вигріватися на сонці. Ні, це неможливо. Вони залишили дітей у друзів. Чи, можливо, дівчата з хлопчиком вирушили вглиб країни, щоб урешті знайти собі роботу. Хай там як. Без них усе спорожніло. Я засумував. Досі вже звик бачити їх поблизу, цятку та інших. Я мав дивне відчуття. Вони пішли звідси назавше. Дурниці, правда, себто як на здоровий глузд. Був старий, його місіс, четверо молодих, а я зблизька спостерігав, як вони росли, і отепер вони пішли без жодної видимої причини. Якби ж я знав бодай слова його мови, щоб озватися по-сусідськи. Бачу, ви з місіс зосталися самі. Сподіваюся, нічого не трапилось? Але з цього не було пуття.
І він глянув би на мене тими своїми дивними очима і послав би під три чорти. Дівчат я вже ніколи не бачив. Ні. Жодного разу. Вони не повернулися. Якось я вирішив було, що побачив цятку в гирлі з друзями, але не був в цьому певен. Якщо це й була вона, то виросла і геть змінилася. Скажу вам, що я з цього приводу думаю. Старий з місіс навмисне взяли їх із собою в ті вихідні, щоб залишити зі знайомими. Або ж звеліли їм відтепер покладатися лише на себе. Знаю, що це звучить жорстко, ви б такого не зробили з власним сином чи донькою, але ж не забудьте, що старий був кремінь і жодним законом не корився. Не сумніваюся, він думав, що так буде краще. І якби ж я напевне знав, що трапилося з дівчатами, особливо з цяткою, я б не переймався. А от за кого я переймався, то це за хлопчика. Річ у тім, що хлопчик був достатньо дурний, аби повернутися. Десь через три тижні після тої останньої суботи я саме йшов не своїм звичним шляхом, а лісом аж до озера, вздовж струмка, що впадає в нього згори. Обійшов озеро болотом з північного боку, тримаючись на відстані від володінь старого. І перше, що я побачив, це хлопчик. Він нічого не робив, просто стояв на болоті, виглядав приголомшеним. Був надто далеко від мене, щоб я міг до нього озватися, та мені й відваги забракло. Але я спостерігав, як він стояв на свій неотесаний незграбний манір. Але я спостерігав, як він стояв на свій неотесаний незграбний манір. Я бачив, що він дивиться на дальній кінець озера, у бік старого. Старий і місіс зовсім не помітили хлопчика. Були собі поблизу пляжу на дощатому містку. Виходили рибалити чи поверталися, і от раптом хлопчик із його приголомшеним дурним обличчям. І не просто дурним, а переляканим. Я хотів спитати, що трапилось, але не знав, як сказати. Стояв там, як і хлопчик, дивлячись у бік старого. Тоді трапилось те, чого ми обидва мусили боятися. Старий підняв голову і побачив хлопчика. Либонь, він сказав щось місіс, бо вона й не ворухнулася. Либонь, він сказав щось місіс, бо вона й не ворухнулася. Зосталася там, де була, на містку. Але старий обернувся, мов спалах блискавки, і попрямував на той бік озера до боліт, до хлопчика. Виглядав жахливо. Я ніколи цього не забуду. Ця чудова голова, якою я завжди захоплювався, була мов утілення гніву та злоби, і він проклинав хлопчика, підступивши. Кажу вам, я це чув. Хлопчик, розгублений і переляканий, безпорадно шукав, де б від нього сховатися. Але жодної схованки не було. Лише рідкий очерет, що ріс поруч із болотом. Та сердега був такий дурний, пішов туди, прикуцнув і вважав себе у безпеці.
Страховинне видовище. Я вже зібрав усю свою відвагу, щоб утрутитися, коли старий раптом різко зупинився посеред шляху, став на місці, а тоді, досі, кленучи й бурмочучи, обернувся і рушив до мостика. Хлопчик дивився на нього з-за своєї очеретяної завіси, а тоді, бідолашний дурник, знову вийшов на болото, як на мене, з думкою пробитися додому. Я оглянувся довкола, нікого покликати, ніхто не допоможе. Навіть коли б я дістався ферми і погукав когось, мені порадили б не втручатися. Старого краще не чіпати, коли в нього один із його нападів люті, а хлопчик достатньо дорослий, щоб подбати про себе. Він же був зі старого завбільшки, міг відплатити тією ж монетою. Але я знав і дещо інше. Хлопчик не боєць. Він не знає, як це. Я доволі довго чекав поруч із озером, але нічого не сталося. Вже почало сутніти, марно було там стирчати. Старий і місіс пішли з мостика додому, а хлопчик ще стояв там на болоті на краю озера. Я лагідно до нього озвався. Це все дарма, він тобі не дозволить. Повертайся до понту, чи де ти там був, куди завгодно, але тут не залишайся. Він звів очі з тим самим дивним, приголомшеним виразом обличчя. Я певен, він не зрозумів жодного мого слова. Я відчув, що неспроможний зробити більше, і пішов додому. Але весь вечір думав про хлопчика, а вранці знову спустився до озера, взявши з собою велику палицю для хоробрості. Не те, щоб вона могла придатися, не проти старого. Ну, думаю, що за ніч вони прийшли до якоїсь угоди. Там був хлопчик при боці матері, а старий тинявся поблизу сам по собі. Мушу сказати, що на душі в мене полегшало, бо врешті-решт, що я міг би сказати чи зробити? Якщо старий не хотів хлопчика вдома, то це справді його річ. А коли хлопчик надто дурний, щоб піти з дому, то це річ хлопчика. А як на добру справу, то я винуватив матір. Як не крути, вона мала сказати хлопчику, коли він прийшов, що в старого напад його злого гумору, і хлопчику краще забратися, доки все не поверне на краще. Але я ніколи не був високої думки про її розум. Ані разу вона не проявила сили духу. Однак той лад, який вони запровадили, певний час протримався. Хлопчик прилип до матері, думаю, допомагав їй господарювати, не знаю, а старий залишив їх самих і дедалі більше тримався одинцем. Він взяв собі за звичку сидіти на мостику, згорбившись, дивлячись на море, з дивним задуманим виразом. Взагалі видавався чудним і самотнім. Мені це не подобалося. Не знаю, що в нього за думки були, але я певен, що недобрі. Ті часи, коли вони з дружиною і дітьми щасливою і задоволеною компанією йшли рибалити, видавалися далеким минулим. Тепер для нього все змінилося. Він стирчав у холоді, а місіс із хлопчиком були разом.
Я його жалів, але й боявся теж. Відчував, так не може тривати вічно. Щось мусить трапитися. Якось я спустився до пляжу за плавцем. Уночі його нагнало вітром, і, глянувши в бік озера, помітив, що хлопчик не з матір'ю. Як і того першого дня, повернувся на край болота. Був уже не меншим від батька. Якби ж то він умів скористатися своєю силою, то міг би їх перемогти. Та ба. Йому бракувало мізків. Отам він був. Повернувшись на болото, великий, сильний, наляканий, дурний хлопчина. А отут був старий, поза домом. Дивився в бік сина, а в його очах була смертна кара. І я сказав собі, він збирається його вбити. Але ж я не знав як, коли і де він це замислив. Вночі, коли всі спатимуть, чи вдень, коли рибалитимуть. Мати нічого не значила, вона йому не завадить. Марно було до неї звертатися. Якби ж хлопчик мав трохи здорового глузду, щоб піти звідти. Я чекав і пильнував до ночі. Нічого не трапилось. Уночі задощило. Було сіро, холодно і тьмяно. Вже запанував грудень, дерева стали голими і понурими. Я до пізнього полудня не міг спуститися до озера, а тоді небо прояснилося і сонце засяяло над водами, як то взимку, спалахнувши перш ніж опуститися в море. Я побачив старого і місіс. Одне біля одного перед старою халабудою. Вони мене помітили і поглянули в мій бік. Хлопчика не було. На болоті його теж не було. Ані на березі озера. Я перейшов міст, пішов уздовж правого берега, підзорка була зі мною, але хлопчика я не бачив. Весь цей час я відчував, що старий пильнує за мною. Тоді я його помітив. Я спустився до берега, перебрів болото і пішов до очерети, туди, де щось лежало. Він був мертвий. На його тілі була велика рана, на спині засохла кров. Але він пробув там усю ніч, його тіло було мокре від дощу. Подумайте, що я збожеволів, але я розплакався, як дурень, і закричав старому: «Ти! Вбивця! Чорним богом проклятий вбивця!» Він не відповів, не рухався. Стояв там зі своєю халабудою разом із місіс, спостерігаючи за мною. Хочете знати, що я зробив? Я повернувся, взяв лопату, викопав хлопчику могилу в очеретах за болотом і проказав над ним одну зі своїх молитов, бо не був певний, якої релігії він тримався. Закінчивши, глянув через озеро на старого. Знаєте, що я побачив?
Побачив, як він опустив свою велику голову, нагнув до неї і обійняв її. І вона підняла до нього голову і теж його обійняла. Це було як реквієм і благословення, спокута і хвала. Якимсь власним дивним чином вони знали, що скоїли зло, але тепер усе закінчилося. Бо я поховав хлопчика, і він відійшов. Тепер вони вільні знову бути разом, і ніхто третій їх не розділяє. Вони вирушили до середини озера, і раптом я побачив, як старий витяг шию, змахнув крилами і повний сил вилетів із води, а вона за ним. Я дивився, як пара лебедів летить над морем просто до прозахідного сонця, і скажу вам, це було найгарніше, що я коли-небудь бачив. Двійка лебедів летять самі взимку.